І так, як я роблю таке відео, щоб воно було із субтитрами, і з скрінчиками, показую. Ось тут, де зелененьке, натискаю і вибираю своє відео. А внизу є текст. Натискаємо і субтитри. Начніть. Натискаємо. Ось так гарненько виходить у нас, все гарненько. Грузиться, грузиться. Є. Доходжу до першого, натискаю олівчик, обов'язково все зменшую і ще додаю якийсь ефект. Можна етикетку додати, можна підсвітку додати, але воно все буде зливатись. Текст повинен бути чорним, світить можна білим, етикетку можна або взагалі прибрати, або залишити вообще ось таку яскравеньку, гарненьку. Так, що виходить? Щоб воно було читабельним. Ну, в принципі, мені подобається. Так, ось тут, де гроші, відразу коригуємо, тому що Інстаграм не любить цих запретних слов. Гроші на власний рахунок. Власний тут обираємо, значить, гроші залишаємо. А ось тут будемо зараз додавати на власний рахунок в телефоні. Гарненько. І це тільки сайти з опитуваннями. Ще є такі завдання. Тут підвинули, як когось прокоментувати, когось лайкнути, на когось. І ось так редагуємо весь текст. Так, де я скрінчики хотіла вставити? Ну, десь тут. Натискаємо стікер, квадратик, на плюсик і обираємо, що ми хочемо додати. Ось воно, зменшуємо. Куди ми його поставимо? Ось сюди. І додаємо іще ось це. І можна поверху додати. Окей. Тепер що ми робимо? Ось цей подвигаємо далі.
І я люблю, коли воно виїжджає. Ось так. Раз, галочка. Інше. Виділяємо його, олівчик. Раз. Що вийшло?
Опитування і отримала гроші на
А тут наче воно мені аж прям, може, ось сюди поставити.
опитування і отримала гроші на власний рахунок в телефоні.
Ну, да, так прикольніше.
Опитування і отримала гроші на власний рахунок в телефоні. І це тільки
Можна прям ще більше зробити, щоб не пропустили.
опитування і отримала гроші на власний рахунок в телефоні. І це тільки сайти з опитуванням.
Хай ще поболтається.
Власний рахунок в телефоні. І це тільки сайти з опитуваннями. Ще є такі завдання, як когось прокоментувати.
Угу. Угу. Тут треба редагувати, щоб і лице не закрити, і ось так зробимо.
Гроші на власний рахунок
Ну, тут не зробиш нижче. Ну, отак.
і отримала гроші на власний рахунок в телефоні. І це тільки сайти з опитуваннями. Ще є такі завдання, як когось прокоментувати, когось лайкнути, на когось підписатись, пройти опитування,
Так, як я тут роблю. Слово завдання я прибираю. Ось так залишаю. Але зверху натискаю на текст і пишу окремо завдання. Але я в красній, в червоній блузі, світить жовтим воно буде. І ось так. І ось так. І що виходить?
шукаєш додатковий дохід, пиши завдання, і я дам детальнішу інформацію.
Ось так. Тут я все відредагувала, підігнала. Ще раз перевіряю, буває, зсувається.
Пройшла опитування і отримала гроші на власний рахунок в телефоні. І це тільки сайти з
Можна і нижче. О, не впритик.
власний рахунок в телефоні. І це тільки сайти з опитуваннями.
Прекрасно.
Ще є такі завдання, як когось прокоментувати, когось лайкнути, на когось
Все, перевіряємо всі слова, дохід, заробіток, все потрібно відредагувати.
Натискаємо галочку, і тут ще можна прибрати зайві сантиметри.
Завдання, і я дам детальніше інформацію.
Так, кінцівку прибрала і тут початок.
Пройшла опитування. Пройшла опитування і пройшла опитування. Пройшла опитування і отримала гроші на власне. Пройшла опитування. Пройшла опитування і отримала. Пройшла опитування і отримала гроші на Пройшла опитування і отримала гроші на власний рахунок в телефоні. І це тільки сайти з опитуваннями.
Все.
Ще є такі
Експорт. Бажано 60. Експорт.